Військові Р Ф обстрілюють житлові квартали та нищать інфраструктуру правобережжя Херсонщини. Викладала українську іноземцям онлайн, тепер працює в Оксфорді. Історія херсонки Інни Сопрончук. Кілька днів погода у Херсоні зберігатиметься теплою. Наприкінці березня метеорологи прогнозують похолодання. Вранці російські військові обстріляли Білозерську територіальну громаду, пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач та газопровід. У Білозерці загинула одна людина, четверо отримали поранення.
Там загинула одна жінка і також постраждали четверо людей. Двох з них відправлено, направлено в лікарню, стан середньої важкості, і двох, двом була оказана допомога на місці.
Вдень під вогонь російської армії потрапили плавні. У цей час двоє чоловіків перетинали річку. Один із них загинув, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Надійшло повідомлення до швидкої про те, що двоє людей попали під обстріл на плавнях і самостійно перебрались через річку. На жаль, один загинув від поранень уламками. Одного також швидка забрала з річкового порту і відвезла до лікарні, і зараз лікарі борються за його життя.
Під вогнем російських військових був і один з мікрорайонів Херсона. Снаряд влучив у складське приміщення. Також щодня під обстрілами Бериславська територіальна громада. На сьогоднішній день у Бериславі зруйновано близько п'ятдесят відсотків будівель, як житлових, так і адміністративних, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов. В місті лишається близько трьох з половиною тисяч людей, які відмовляються від евакуації.
Вчора буквально в обід ворог обстріляв місто Берислав, саме центр міста. Снаряди були влучені у нас в приміщення адміністративної будівлі Бериславської районної державної адміністрації. Також постраждали краєзнавчий музей, приміщення та редакції газети «Маяк». Крім цього, є пошкоджені житлові будинки. На, на щастя, постраждалих внаслідок атаки немає.
Військові Р Ф інтенсивно обстрілюють населені пункти, які розташовані вздовж Дніпра, знищуючи інфраструктуру та житлові будинки.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Одночасно з цим здійснював інтенсивні обстріли, зокрема Червоного Маяка, Берислава, Львового, Новотягинки, Антонівки та міста Херсон.
Загалом, за даними обласної військової адміністрації, російська армія обстріляла правобережжя області сімдесят чотири рази за добу, Херсон – вісім. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Відвідати Велику Британію вона мріяла з дитинства, розповідає Інна Сопрончук. Під час візиту до знайомої, яка живе в цій країні, виникла ідея викладати українську для англійців.
Я подумала, що Оксфорд – це така як мека Британії, освітня мека, і, звісно, я знала, що там викладаються різні слов'янські мови, але української мови немає. Я подумала, що це неправильно, тому я їм написала листа, що я можу викладати українську мову, розповіла про себе, і вони погодилися. Тобто таким чином це трапилося. Вони запитали студентів, чи їм цікаво, і студенти сказали, так, їм цікаво. І таким чином я, я приїхала туди в грудні, а в січні я вже почала викладати курс.
Українську мову онлайн Інна викладає протягом семи років. Школу для іноземців заснувала три роки тому.
У нас було в загальному більше восьмисот студентів із двадцяти восьми, двадцяти восьми країн світу. Тобто географія дуже велика, але здебільшого наші студенти із Америки, Канади, Австралії, Британії і так Європа. І, ну, більшість це Америка і Канада, і саме люди, які вивчають українську мову, тому що їх сім'я з України, їхні батьки, бабусі, дідусі, вони мігрували ем, з України, е, і таким чином вони вчать мову, щоб могти з ними відновити зв'язок.
На початку повномасштабного вторгнення Інна була у Херсоні. Місяць жила в окупації. За цей час заснувала благодійний онлайн-магазин.
Я зробила цей онлайн-магазин, де продаються футболки, худі, різні речі з українською символікою. Ці продукти, вони виготовляються а, і розсилаються зі Сполучених Штатів, тому це як така дропшипінгова система, тобто там вони друкуються і розсилаються.
Дохід від продажів в магазині вона відправляла кільком херсонським волонтеркам. За рік вдалося зібрати двадцять вісім тисяч доларів, які витратили на потреби херсонців.
І ці всі кошти я направляю вже рік. Це Юля Кісільова, вона моя знайома, вона херсонка, і вона зробила зі своєї кав'ярні Єсенін, яка вона зробила зі своєї кав'ярні хаб волонтерський, який називається «Доброштаб». І я постійно пересилала кошти їй, і вона постійно як, ну, звітувала, і вона досі займається цією діяльністю. І також Юлі Саліховій, я також її дуже добре знаю, вона херсонка також, і вона має свій волонтерський проєкт, який називається «Котики-патріотики». Тобто я ці всі кошти направляла постійно Юлі і Ірині.
От, і вони вже, в свою чергу, купували всі необхідні речі, які потребували люди, які давали їм запити.
Зараз, поки в Оксфорді є перерва в навчанні між семестрами, Інна приїхала в Україну навідати родину. Дівчина говорить, її британські студенти теж мріють відвідати нашу країну після перемоги. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. Зелена трава у парках, квітнуть першоцвіти та дерева. Від сьогодні у Херсоні температура повітря становитиме до двадцяти градусів тепла в день, розповів начальник обласного гідрометеорологічного центру Юрій Кіріяк.
З двадцять четвертого по двадцять восьме березня ми очікуємо доволі комфортні погодні умови. Тобто денні температури будуть десь в межах сімнадцяти-двадцяти градусів тепла. Це доволі комфортно, справжня весна, тому можемо насолоджуватися цією погодою.
Кінець березня, початок квітня, за прогнозами синоптиків, має бути прохолодним. Після кількох днів теплої весняної погоди температура повітря знизиться.
Десь після двадцять восьмого — двадцять дев'ятого буде зниження температури з нічними показниками десь в районі нуля градусів. Тобто знову падіння температури практично на двадцять градусів. І оця температура з денними десь, цей період з денними температурами десь п'ять градусів тепла, а нічними близько нуля, вона потримається десь аж до початку квітня.
Температурні коливання у двадцять градусів для Херсонської області звичні, каже Юрій Кіріяк. Що стосується метеорологічної весни, то вона цього року спостерігалась фактично весь рік.
Що стосується метеорологічної зими, то хочу сказати, що в цьому році вона практично не наступала. Тобто ми не зафіксували стійкого переходу через нуль градусів. Да, були короткочасні зниження температури, які ми фіксували, але зими в нашому розумінні справжньої метеорологічної зими на території Херсонської області не було.
Аналогічна синоптична ситуація в області, додає Кіріяк, спостерігалась два роки тому.
Така ж сама ситуація спостерігалася і зима з дев'ятнадцятого на двадцятий рік. Тобто це вже, скажімо так, стає, на, стає нашим, скажімо так, звичайним ділом, тому що глобальне потепління, його наслідки ми відчуваємо на території нашої області.
Також, згідно з прогнозами обласного гідрометеорологічного центру, у наступні десять днів не очікується значних опадів та посилення швидкості вітру. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.